Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам робити кав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоти складаю.
Вдягла весна мережеву сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і піднімає волошкові очі до вишень, до церковних позолот.
Великдень нас усіх на гостини просить, малює сонце полотно небес і крашенку, як усмішку, підносить: Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Одне з найвеличніших християнських свят — це Великдень. Великий день, святий день. У цей день воскрес Син Божий Ісус Христос, власним життям заплативши за гріхи роду людського. До Великодня готуються заздалегідь. Неділя, що передує Великому дню, називається Вербною неділею. Саме в цей день Ісус востаннє увійшов до храму Божого. Дорогу йому встеляли пальмовими гілками, його вітали як справжнього царя. В Україні пальми зроду не росли. Тому цей день відзначають, ставивши у своїх оселях вербові гілочки, або, як ми їх з вами називаємо, котики вербові. Тож про них ми зараз і пісеньку заспіваємо.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим, посідали котики біля води. Розпушились котики, вже й не до сну. Виглядають котики із кущів лісу. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, комусь котики ви сказали мяу. Може, комусь котики ви сказали мур. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем.
Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, комусь котики ви сказали няу? Може, комусь котики ви сказали му? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Котики, котики, хто вас так назвав? Може, комусь котики ви сказали няу? Може, комусь котики ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Сяду на ослонь, сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Ну, песик потанцюй, гарну писанку малюй, буде небо і земля, і ставочок, і поля.
Тімоша, Тімоша, сильний.
Сильний і міцний дубок, я на ньому яструб був. Буде в мене
писанка про
країну пісенька.
Розмалюю писанку, розмалюю, кониками гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, сніговика Любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, рідною сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Отже, ми вже знаємо з вами, що одним із символів Великодня є Великоднє яйце. А Великоднє яйце – це куряче, а іноді навіть виточене із дерева яйце, яке розписане або розфарбоване. Інакше кажучи, прикрашене яйце, да? Існує дуже багато способів прикрашання яєць. І вони так і називаються за способом їх прикрашання. Ось найперший крашанка. Вона так називається тому, що ми її просто що робимо? Просто покрасили, пофарбували, да?
Фарба.
Наступна у нас крапанка. Чому вона так називається?
Тому що в неї дві крапельки.
Воском наносяться крапочки, да? А вже потім яєчко фарбується. А писаночка називається так, тому що її розмальовують спеціальним таким писачком, да? Наносяться різні узори. Дряпанка або шкрябанка називається так, тому що що з нею роблять?
Її покрасила, а потім по неї
Її пошкрябали голкою, да? Або іншим гострим предметом нанесли це. Ми зараз з вами теж створимо свої великодні яєчка. Ми поділимось з вами на дві команди. Одна і інша. І в нас є два яєчка та є ось такі цікаві елементи, які потрібно наклеїти на ці яєчка.
Мандрувала писанка з гірки та в долину, зустрічала писанка друзів на стежині. Зайці з лісу вибігали, писаночку привітали. Подружко, не поспішай, краще з нами пострибай.
Мандрувала писанка з гірки та в долину, зустрічала писанка друзів на стежині. Ось лисички вибігають, хвостиком рудим махають. Подружко, не поспішай, краще з нами погуляй. Мандрувала писанка з гірки та в долину, зустрічала писанка друзів на стежині. Ось ведмедики гуляють, писаночку зустрічають. Подружко, ти не спіши, краще з нами тупочи. Мандрувала писанка з гірки та в долину, зустрічала писанка друзів на стежині. Дітки писанку знайшли, у садочок принесли. Будем разом танцювати, свято радо зустрічати.
А зараз наші дітки нам розкажуть віршики про писанку, які вони вивчили. Хома.
В руках у мене писанка, на ній мені написано, щоб я був як квітка, як сонечко улітку.
Назар, годиночку.
Галиночка.
Червоненька.
Червоненька.
Я.
Я тебе сватила.
Щоб
ти мені шинину для стюк приносила.
Анічка. Гарна.
Гарна писанка в мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала. Малювала ж я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнісіньку ялинку, своя зорочка розмір.
Хоч?
Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять ялинок, а як шосте закінчила, тато мовив: «Молодець». Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата 200 кращих напишу.
Малювали.
Малювали у суботу писанки червоні і біжать по писанці дитині наче коні.
Оля, тут?
Тут узори, тут узори, а нічні високі гори. Сяє зірка із небес, возвіща Христос воскрес.
Міша, писанка.
Писанка сядіва світуха, шанує світ року, ріки, крізь віки, шанують писанкам.
Добре. І зараз ми з вами затанцюємо гарну руханку про писанки.
Крашенки я розписала, гарні та яскраві, на столі вони лежать, всі такі цікаві. Котяться, котяться крашенки малі, радість Великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світле в серці будемо зустрічать. Жовта, синя і зелена, всі як веселкові, в кожної є свій малюнок, гарний та чудовий. Котяться, котяться крашенки малі, радість Великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світле в серці будемо зустрічать. Гратись будем крашенками, чия переможе, ангел принесе нам щастя і хай допоможе. Котяться, котяться крашенки малі, Радість Великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світло в серці будемо зустрічать. Котиться, котиться, крашенки малі, радість Великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світло в серці будемо зустрічать.
До Великодня християни прикрашали свої оселі. І ми з вами зараз теж прикрашимо свою оселю. Для цього я пропоную нам сісти за столики, створити гарні яєчка та прикрасити наш зал.